Да тут більше сказати, що не самі слова підтримки, а сама, ну, саме коло оточуючих. Тобто вони мені допомогли тим, що навпаки менше мені, ну, це іменно якраз після поранення, там перші, можливо, місяці. Тобто, самі зрозумієте, коли до тебе там десять, двадцять, тридцять людей постійно, десь хтось тобі щось хоче допомогти, а ти при цьому все життя справлявся з цими подіями сам, і постійно тобі нав'язують «давай допоможу, давай допоможу», то воно, наоборот, відштовхує. Ну, в словах підтримки, ну, ну всі слова, тобто можна говорити багато, там, тримайся, там, друже, там, ще щось, вони сприймаються, ну, ну якось як щось банальне. Тобто, як би воно не звучало, але воно як щось банальне, тому що, ну, а що мені залишається? Ну, тобто, тобто, тут головне, щоб оточу, ну, оточуючі не створювали навколо тебе якусь оболочку допомоги, що от ти постійно потребуєш допомоги. Ні, ну, насправді це не так. Тобто, моментами я сам звертався, коли розумів, що не можу щось зробити. Або ж підходили вже, коли я спробував, в мене це не вийшло, тоді аж. До мене підходили люди, пересічні громадяни, просто можна вам подякувати, можна з вами обійнятися, там дякували. Тобто, і в цей момент ти, ну, гордість відчуваєш, що от ти щось зробив, ти зробив таке, що тобі вдячні навіть пересічні громадяни, не кажучи вже там про якихось знайомих, рідних, то, ну, таке відчуття гордості. Ну, враховуючи мій вік, ну, скажімо так, досить молодий, є ще, звичайно, і молодші хлопці, і е, зазвичай е, подяку приносили, ну, громадяни старші за мене, там, більш похилого віку. Тобто, і в них таке, ну, вбачалось, що відчуття жалю за рахунок того, що от такий молодий, а вже Особа з інвалідністю, тобто все життя шкереберть, ну, ну насправді так не є. Тобто все насамперед від тебе самого залежить. Ні, ні разу не було таких. Тобто досить відкрито можу про все спілкуватися, тобто як отримав поранення. Ну, звичайно, там певні події я вже сам вирішую, кому описувати на фронті, які відбувалися. А от вже після поранення абсолютно ніяких, ну, таких запитань не було, які б мене могли б там, ну, от як от відповіді на яке, ну, на те запитання я чи, ну, не хотів її давати, чи прямо відповідав, що я, ну, я промовчу там. Одне єдине запитання, коли закінчиться війна. Ну, тобто це таке основне. Це хай не питає. Ну, хай просто там, до, до, допомога та і все. Ну, допомога там волонтерам, фронту. Як би б це, можливо, там банально не прозвучало, але просто виразить, ну, подякувати в усній формі, можливо, запросити того ж ветерана на чашечку кави для якоїсь такої легкої бесіди. Ну, тобто, тобто не треба там прям відразу задавати якісь такі, ну, можливо, там агресивні питання, прямі питання, ні, там, як справи, куди прямуєш, там, які плани на день. Ну, можливо, тобто, якщо там це вже ви там, ну, роззнайомились даже там за ті п'ять хвилин, тобто це такі самі звичайні речі повсякденні.